Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде ще одна новинка від компанії Bosch – зарядний пристрій C сорок L I. В цьому році компанія Bosch обновила лінійку своїх зарядних пристроїв і окремо в модельному ряді стоїть дві моделі. C вісімдесят, на яку ми вже робили огляд, і менш потужна, але не менш цікава C сорок. Обидві моделі мають індекс L I і тому підходять для заряджання літієвих акумуляторів. Всі зарядні пристрої нової лінійки тепер постачаються ось в таких текстильних футлярчиках, і, на мій погляд, це надзвичайно зручно. Тут є декілька відділів, в яких ми можемо зберігати сам зарядний пристрій і зарядні дроти до нього, і є ще додаткова кишеня. В ній зберігається інструкція, і також тут вдосталь місця для того, щоб покласти декілька ключів для акумуляторних клем, і можна розмістити ще якусь захисну змазку для клем. Тобто, в принципі, місця тут вдосталь, і це дозволяє нам зберігати в футлярі не тільки сам зарядний пристрій, а й аксесуари, які нам однозначно знадобляться при обслуговуванні акумулятора. Зарядні пристрої з нової лінійки випускаються в двох кольорах. Звичайні зарядники мають корпус сірого кольору, і зарядні пристрої моделі C сорок L I і C вісімдесят L I, які підходять для літієвих акумуляторів, вони в нас особливі і мають корпус такого собі синьо-зеленого кольору, що говорить нам про те, що вони трішки відрізняються від інших. В комплекті, окрім зарядного пристрою і зарядних клем, є ще ось такий тримач, за допомогою якого ми можемо закріпити наш зарядний пристрій на стіні або просто підвісити його там, де це буде необхідно. Тут є спеціальні отвори для саморізів і також є гачок для підвішування. Це стандартне кріплення для всіх зарядних пристроїв компанії Bosch, як старої, так і нової лінійки. Воно дуже просте, але зручне і надійне. Тому бошівці вирішили нічого нового не вигадувати, а робити просто так, як вони звикли. Раніше модельний ряд Bosch складався з трьох моделей. C один найпростіша з максимальним струмом до три з половиною ампер, C три зі струмом три і вісім ампер і C сім на сім ампер. Зараз з'явилося ще декілька проміжкових моделей, таких, наприклад, як C сорок з струмом до п'яти ампер. І, на мій погляд, це дуже вдалий вибір, адже п'ять ампер в форматі імпульсного інтелектуального зарядного пристрою – це той струм, який дозволяє нам заряджати майже всі акумулятори, які ми використовуємо в автомобілях, а також в побуті. При цьому стару модель C три зі струмом три і вісім ампер компанія Bosch рекомендувала для дванадцятивольтових батарей ємністю до ста двадцяти ампер годин.
І те саме стосується п'ятиамперної моделі C сорок. Але, як ми розуміємо, з п'яти амперами справи підуть трішки краще і швидше. Але головною перевагою C сорок моделі є можливість заряджання саме літіонних акумуляторів, правда, з напругою лише дванадцять вольт. шестивольтові літіонні батареї, якщо ви такі знайдете, цим зарядним пристроєм заряджати не можна. Також тут є режим регенерації, в народі він називається ще десульфатацією. І це дозволяє нам відновлювати акумулятори, які зазнали глибоких розрядів. Окрім цього, тут є ще імпульсний режим заряджання, він відрізняється від десульфатації, це абсолютно два різних режими. І якщо режим десульфатації ми можемо обрати вручну, ось він тут з літерою R, то імпульсний режим зарядний пристрій застосовує виключно автоматично, в тому випадку, якщо він потрібен. Окрім літіонних акумуляторів, цим зарядником ми також можемо заряджати акумулятори всіх інших типів. Це можуть бути обслуговувані, необслуговувані, герметичні, A G M, гель, будь-які акумулятори з напругою дванадцять вольт, ємністю від чотирнадцяти до ста двадцяти ампер годин. Якщо говорити про шестивольтові батареї, то їх ми можемо заряджати в діапазоні від одного і двох до чотирнадцяти ампер годин. При цьому в режимі шість вольт струм буде обмежено відміткою всього один ампер. Для дванадцятивольтових батарей струм в нас може досягати цілих п'яти ампер. Також варто зауважити, що зарядний пристрій автоматично ідентифікує тип і напругу акумулятора і підбирає оптимальну програму для заряджання. Інколи може трапитись так, що наш дванадцятивольтовий акумулятор сильно розряджений і зарядний пристрій розпізнає його як шестивольтову батарею. В такому випадку, якщо ми точно знаємо, що ми заряджаємо дванадцятивольтовий акумулятор, а зарядник його розпізнав як шестивольтовий, ми можемо просто, утримуючи ось цю кнопочку п'ять секунд, перевести зарядний пристрій в режим дванадцять вольт і спокійно собі заряджати навіть дуже глибоко розряджені акумулятори. Тобто, в принципі, модель C сорок майже повністю дублює функціонал старшої дорожчої моделі C вісімдесят, яка коштує майже вдвічі дорожче. Але тут є, звісно, певні обмеження і відмінності. По-перше, C вісімдесята модель має максимальний зарядний струм до п'ятнадцяти ампер в порівнянні з цим зарядником, де струм обмежено п'ятьма амперами. Це дозволяє, як заявляє виробник, заряджати акумулятори ємністю аж до чотирьохсот ампер годин, якщо в цьому є необхідність. По-друге, C вісімдесята модель має режим блока живлення, тобто від такого зарядника ми можемо заживити бортову мережу автомобіля, коли міняємо акумулятор, щоб не скидались налаштування бортового комп'ютера, або просто використовувати зарядний пристрій в якості блока живлення для якихось не дуже потужних дванадцятивольтових пристроїв, наприклад, автомобільного холодильника чи ще якихось аксесуарів.
Ну і по-третє, старша модель нарешті отримала дисплей. В даному випадку, як і в моделях попереднього покоління, ми бачимо світлодіодну індикацію, що в принципі не впливає на функціонал і можливості зарядного пристрою, але виглядає вже не так сучасно. Світлодіодні індикатори дають нам наступну інформацію. Тут у нас є інформація про неправильне підключення, якщо ми переплутали плюс з мінусом місцями. Також показується рівень заряду у відсотках з градацією двадцять п'ять відсотків. Є індикація режиму швидкого заряджання і також ціла купа різних режимів. A G M, літієві акумулятори, автомобільні, дванадцятивольтові, шестивольтові, мотоакумулятори тощо. Тобто, обираючи певний режим, біля нього одразу буде світитись необхідний світлодіодний індикатор. І також за допомогою цих світлодіодів ми можемо розуміти, наскільки вже заряджений наш акумулятор. І на мій погляд, це виглядає трішки дивно, адже аналогічну індикацію, тільки по-іншому намальовану, ми вже багато років бачили на зарядних пристроях минулого покоління. І якщо в C вісімдесятій моделі, наприклад, з'явився дисплей, що додало зарядному пристрою сучасності, незрозуміло, чому аналогічний зарядний пристрій з меншим струмом не обладнали таким самим дисплеєм, щоб додати цьому зарядному пристрою і сучасності, і преміальності. Також, в принципі, у інших виробників зараз з'явилась можливість під'єднувати зарядний пристрій до свого смартфона і виконувати якісь мінімальні налаштування, а також слідкувати за зарядкою зарядного пристрою в режимі реального часу з відображенням струму і напруги в конкретну секунду. Тут ми нічого такого не бачимо, і це трішки бентежить. Стосовно конструкції якості матеріалів, тут, звісно, не виникає ніяких запитань. Всі нові зарядні пристрої Bosch, як і старі моделі, мають високий клас пиловологозахисту ай пі шістдесят п'ять, тому не бояться ні вологи, ні бруду, ні пилу. Корпус майже повністю герметичний. Також новинка отримала прогумовані накладки на куточках, що захищає зарядний пристрій від ударів або від падінь. Пластик якісний, до якості збирання також ніяких зауважень немає. Ну і відповідно дроти тут також якісні, з якісною ізоляцією, і при низьких температурах зовнішнього середовища ця ізоляція зберігає свою еластичність, на відміну від більш дешевих аналогів інших виробників, які також можуть дублювати функціонал цього зарядного пристрою. Зарядні клеми мають класичну конструкцію, як для зарядних пристроїв цього виробника, тобто це з однієї сторони звичайні клеми, які підходять до будь-яких акумуляторів, з іншої сторони тут є ось така особливість, яка дозволяє нам від'єднати клему від затискача і використовувати ці клеми, наприклад, на акумуляторах з різьбовим з'єднанням. Це можуть бути різноманітні тягові акумулятори, які використовуються в якості джерела резервного живлення, також їх використовують там в будинках на колесах тощо. В принципі, у деяких виробників ось цей аксесуар йде Окремо у компанії Bosch це універсальна річ, тобто можна його використовувати ось таким чином, можна під'єднати затискачі і використовувати вже класичним чином. Також цей аксесуар можна стаціонарно під'єднати до акумулятора прямо на автомобілі і там його собі залишити назавжди. Наприклад, якщо ви заряджаєте тільки автомобільний акумулятор і більше не користуєтесь зарядним пристроєм для інших акумуляторів. Далі зарядка акумулятора буде відбуватись одразу на автомобілі без необхідності знімання акумулятора. Ми просто під'єднуємо роз'єм до зарядного пристрою і спокійно собі заряджаємо. Також для безпеки тут є додатковий запобіжник на десять ампер. Працює зарядний пристрій дуже просто. Тут, звісно, є всі необхідні захисти і від короткого замикання, і від переполюсовки. І якщо ми переплутаємо клеми місцями, в нас просто засвітиться відповідний світлодіодний індикатор. Далі ми робимо все правильно. Зарядний пристрій розуміє, що ми нарешті з усім розібрались, і тепер ми можемо брати необхідний нам режим. Режим дванадцять вольт для автомобілів, мотоакумулятори, літіонні батареї, A G M-акумулятори, режим регенерації. В принципі, це всі доступні режими. Також варто зауважити, що гелеві акумулятори ми заряджаємо в режимі дванадцять вольт. І тільки для A G M-акумуляторів у нас власний режим, адже тут потрібна трішки вища напруга, ніж для звичайного або гелевого акумулятора. Після того, як зарядний пристрій трішки подумав, він визначає ступінь розряду акумулятора і показує нам світлодіодну індикацію, на якому етапі зараз знаходиться зарядка. Ну, це у нас сімдесят п'ять відсотків. Зарядний пристрій Bosch C сорок L I обладнано мікрокомп'ютером чи мікропроцесором, кому як подобається, і тому він, як зараз кажуть, інтелектуальний. Це означає, що всі інтелектуальні функції і також багатоступенева зарядка нам тут доступні. Зарядний пристрій може і перевіряти стан акумулятора, є плавна зарядка, є діагностика, є перевірка акумулятора на можливість утримувати заряд після заряджання. Тобто процес заряджання багатоетапний і всі смаколики інтелектуальних зарядних пристроїв тут присутні. Після завершення процесу заряджання зарядний пристрій перейде в режим зберігання і буде утримувати максимальний заряд акумулятора струмом до трьохсот міліампер годин. Також тут присутня дуже важлива функція – це функція пам'яті. Тобто, якщо в процесі заряджання акумулятора в нас зникло світло, зарядний пристрій запам'ятає етап, на якому він завершив зарядку, і після того, як з'явиться живлення, процес зарядки буде відбуватись не спочатку, а з того етапу, на якому його обірвали. В ситуації, коли в нас постійно вимикають світло, це дуже зручна функція, адже ми можемо на цілий день Залишити акумулятор заряджатись і не хвилюватись про те, що нам потрібно буде робити якісь дії з зарядним пристроєм. Він буде заряджати акумулятор автоматично і незалежно від того, там є світло чи ні, програма заряджання буде збережена. Ось, власне кажучи, і всі можливості цього зарядного пристрою. І, як на мене, на сьогоднішній день це один з найкращих і збалансованих зарядних пристроїв для автомобільних акумуляторів. Тут є весь необхідний функціонал, є і можливість регенерації акумуляторів, адже якщо ми використовуємо зарядник вдома для домашніх акумуляторів, вони дуже часто отримують глибокий розряд і їх потрібно правильним чином заряджати. Також тут досить високий струм заряджання. Якщо говорити про трансформаторні зарядники, то п'ять ампер, звісно, мало. В режимі імпульсного зарядного пристрою п'ять ампер нам буде достатньо для того, щоб зарядити акумулятор ємністю сто - сто двадцять ампер годин. І це досить великий акумулятор. Я не думаю, що в кожного вдома є саме такі великі потужні батареї. Тому навіть якщо ви захочете розгулятись по максимуму і купити собі гелеву батарейку на сто - сто двадцять ампер годин, цей зарядний пристрій зможе її нормально обслуговувати і правильно заряджати. Звісно, у таких зарядних пристроїв є і свої конкуренти, це зарядники від більш дешевих китайських брендів, які також мають схожий функціонал. Але в випадку з зарядним пристроєм Bosch ми не можемо обійти стороною такий момент, як якість. І якщо ось цей момент для вас дуже важливий, тоді я однозначно радив би придивитись до цього зарядного пристрою, адже, в принципі, коштує він не так дорого, як це вісімдесята модель, і при цьому має всі необхідні функції. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!